Всім привіт! Дуже часто я чую таку фразу, що от знежирити поверхню і вона готова до нанесення захисного покриття. Зрозуміло, що перед цим потрібно зробити там двофазну мийку, потрібно пройтися антибітумом, айроном, глиною, скрабом і тому подібне. Але люди не враховують, що знежирювач – це не засіб, який може зняти хороше захисне покриття. Під хорошим захисним покриттям я вже маю на увазі щось, що трошечки потужніше за віск-консервант для третьої фази мийки. Навіть віск-спрей не кожен можна зняти за допомогою знежирювача, навіть якщо ви перед цим помили дві фази, пройшлися антибітумом, глиною і тому подібне. Єдине, що могло його зняти, це полірування. Щоб це показати більш наглядно, я взяв Quick Detailer, звичайний Quick Detailer Grace, наніс його на ось цей квадратик, і зараз я вам покажу, що знежирювачем ви не завжди можете зняти повністю все захисне покриття. Наведу приклад. Наприклад, ви хочете нанести собі твердий віск. Перед нанесенням твердого воску ви навряд чи будете полірувати. Точніше, не кожен буде полірувати. Або після полірування пастою з захисним покриттям люди думають, що вони знежирять собі і воно готове. Все, поверхня знежирена, ну що, знежирювач же ж зняв там віск чи кераміку, чи що є в тій пасті. Але не завжди воно так. Те саме стосується філерів, силіконів. Тобто, якщо ви поліруєте пастою із філерами чи силіконами, то, скоріше всього, звичайним знежирювачем ви те не знімете. Щоб то перевірити, я використаю декілька типів знежирювачів. Перший – це знежирювач на ізопропиловому спирті. Це ізопропиловий знежирювач, який використовують, мабуть, найчастіше. Якщо він не допоможе, якщо він не дасть результат, потім я візьму антисилікон. Ось такий в мене є антисилікон знежиреним. Деякі люди кажуть, що потрібно знежирювати і антисиліконом, і ізопропиловим спиртом, і тоді це допоможе. Перевіримо. І якщо навіть це не допоможе, я ще візьму від Koch Chemie Fleckenwasser. Це засіб, як написано, він може знімати воскові різні покриття. І дуже часто компанія Koch радить використовувати його, щоб зняти старий віск чи якесь старе захисне покриття. На мою думку, все це не працює для того, щоб зняти стійке захисне покриття. Я вже не кажу навіть про кераміку, я не кажу про керамік спрей, я не кажу про синтетичні воски, типу там графенових чи ще якихось. Просто звичайний Quick Detailer. Так, він з керамікою, але все ж таки це Quick Detailer. Зараз я покажу, як виглядає гідрофоб на цій поверхні, і потім приступимо до знежирення.
Видно, що гідрофоб тільки в квадратику, навколо гідрофобу ніякого немає. Тому зараз беремо, змиваємо ось цей гідрофоб, цю зайву вологу. Я буду використовувати дуйку. У мене є дуйка, яку я придбав, того я буду її використовувати. Чого дуйка? Тому що, по-перше, я її купив, мені треба використовувати. По-друге, дуже важлива причина в тому, що мікрофібрами ви також можете пошкоджувати захисне покриття. Тому, щоб цього не було, щоб не казали, та ти мікрофібрами задряпав, я зняв то все за допомогою дуйки. Далі я беру знежирювач ізопропиловий і наношу прямо на поверхню. Наношу дуже щедро, так трошечки розношу по поверхні, щоб і даю постояти. Тобто, щоб знежирювач попрацював, бо кажуть, що треба там, щоб він трошечки попрацював, постояв, настоявся, підтягнув то все і подивимось. Ну, але ви можете бачити, що навіть знежирювач, він трошечки гідрофобить. Він постояв, і далі я просто знімаю залишки знежирювача. Знімаю так, щоб не подряпати оверлоком. Знежирив, і тепер, по ідеї, як кажуть деякі експерти, знежирювач то все прибрав. Зараз будемо перевіряти. Беремо воду. Ну, воно гідрофобить. Можливо, не за перший раз, можливо, за два рази потрібно знежирити. Беремо той же самий знежирювач і наносимо. Запшикав повністю і даю постояти. Знежирювач настоявся, розполіровую. Розполірував знежирювач і давайте перевіряти його ще раз водою. Дивно, але воно гідрофобить. Так, не так ефективно, але якийсь гідрофоб є, якесь захисне покриття є. Тобто, якщо ви знежирили просто, вам це не допомогло. Давайте переходити до наступного етапу. Наступним етапом у нас буде антисилікон. Наливаємо антисилікон прямо на мікрофібру, так щедро. А тепер перевіряємо гідрофоб.
Досить чітко видно, що водна плівка, вона розривається. Тому, ну, теж не дуже допомогло. Давайте другий проход антисиліконом. Забув збити воду, вибачайте. Наливаю ще раз антисилікон і пропрацьовую. Я його втер, він є на поверхності, даю йому трошечки, не знаю, попрацювати, постояти, витягнути, що там є. Він дуже швидко випарувався, тому це нічого не дає. Два проходи антисиліконом є, по ідеї, ну зараз вже ж должно, має ж працювати. Беремо воду. Розривається водна плівка, як ти не крути. Тобто не ізопропіл, не ізопропиловий спирт, не антисилікон повністю його не збиває. Так, воно підбиває якусь поверхнево гідрофоб, але щоб зняти той захист, воно не виходить. І останнє, що в нас залишається, це вже такий останній шанс, остання надія. Це буде від Koch Fleckenwasser. Бажано в рукавицях це робити, тому я зараз одягну рукавиці. Одягнув рукавиці, сам засіб, мікрофібра, наливаю на мікрофібру засіб, не жаліючи, не дай Боже. Давати йому настоюватися також немає сенсу. Я не знаю, чи вам видно через камеру, але він дуже-дуже швидко випаровується. Тобто я проводжу, є лінія, і вона дуже-дуже швидко зникає. Просто я повтираю подовше. Сподіваюся, що цього вистачить. Пробуємо змити, подивитися, чи є якийсь гідрофоб.
Все одно воно гідрофобить. Зараз я візьму дуйку і змию його як гідрофоб. Поки я доходжу до дуйки, водна плівка вже повністю розірвалась. Ну і давайте вже другий прохід флікенвасером і шостий прохід якимось способом знежирювачем зняти то захисне покриття. Ну не можуть же ж люди брехати, що тільки знежирити і все. Знову наніс. Зняв весь флікенвасер, що міг бути на поверхні сухою частиною. І давайте дивитися вже шостий раз контрольний. Навіть знімемо скотч, щоб точно було все зрозуміло. Ну і остання надія, шостий прохід. Так, в мене трохи закінчилася вода, але зараз. Ну і в цілому воно видно квадратик. Зараз я заміню воду і зараз ще раз польємо. Замінив воду, картина на капоті сильно не змінилася. Тепер зробимо. Видно, що гідрофобний ефект потрошечки, потрошечки пробивається. Як ти не крути, воно все одно щось то на поверхні і є. Зовсім вже забитий, потрошечки зовсім стікає. І ну от якось так. Зараз я візьму сушку, подивимось, наскільки легко воно злетить. Відносно легко і навіть видно трошечки перехід, де є Quick Detailer, а де немає. А що ж робити в цілому, якщо ні флікенвасер, ні ізопропил, ні антисилікон не здатні допомогти? В мене лише два варіанти. Перший варіант – це використовувати полірування, тобто поліруванням ви знімете точно захисне покриття, або використання засобів, які створені для зняття залишків захисних покриттів, наприклад, Fireball Wax Off. Наприклад, ось такий засіб. Ви його берете, наносите на аплікатор. Бажано, щоб поверхня була волога, але я буду працювати не по великому елементу, тому, думаю, не критично. Перед цим, як використовувати, обов'язково збовтуєте і потім використовуєте цей засіб. Нанесли цей засіб і даєте 30-60 секунд постояти. Засіб постояв і далі просто змиваєте його водою.
Абсолютно ніякого гідрофобу, вода стоїть шторою, той квадратик, який ми пропрацьовували, він весь водянистий. Можете подивитися поближче. Ось якось так. В принципі, можна було б ще зробити другий прохід, тому що знизу, ось тут гідрофоб ще трошечки пробивається. Ну, не гідрофоб, а гідрофіл, але в цілому вода стоїть досить щільно, не рухається, і це вже схоже на те, що там вже ніякого захисного покриття майже і немає. Другий прохід ваксофом зайвим тут, звісно, не буде, але просто для розуміння ви вже бачите різницю між знежирювачем та спеціалізованим засобом для зняття залишків захисного покриття. Давайте зробимо другий прохід, щоб вже ні в кого не виникали так точно питання. По вологому наношу цей засіб. Добре втер і даю йому постояти 30-60 секунд. І тепер змиваємо. Вода навколо стікла там, де ми не працювали ваксофом, а де працювали, все стоїть, нічого не рухається, чітко видно границю води тут і тут. Ну, те саме знизу і по краях. Ось якось так, за другий прохід ми все ж таки зняли все захисне покриття. В цілому якось так. Поки я ходив тут, збирав всі залишки, щоб вони не розлетілися від вітру, поки я прибирав, вода досі стоїть шторою, вона нікуди не дівається, її стало менше, вона потрошечки стікає, тому що все ж таки вертикальна поверхня, але якогось залишку захисного покриття, ну, вже тут, скоріше всього, немає. Тому ось такий вийшов експеримент, який ще раз показує, що не всі захисні покриття, не всі полірувальні пасти. Якщо хто дивиться за YouTube каналом, то бачив, що я робив тест порівняння однокрокових полірувальних паст. Там були однокрокові полірувальні пасти, які містили якісь захисне покриття. І ми їх потім знімали вакс-оффом, і було видно, наскільки добре вони маскують і наскільки добре вони в цілому міцні. Тобто просто знежирювачем ви то не знесете в більшості випадків. Я повторюю, це лише Quick Detailer, який я навіть не вистоював добу. Більшість захисних покриттів вам потрібно вистояти добу, щоб вони повністю кристалізувалися. Те саме, в принципі, стосується і Quick Detailerів. Бажано, щоб вони трошечки настоїлися, хоча б 12 годин, бажано 24, в залежності від температури, від повітря, від вологості.
Але ось цей грейс постояв буквально хвилин, мабуть, 10 максимум перед тим, як я почав на нього поливати воду. Тому він навіть не встиг закріпитися, і при цьому ні ізопропиловий спірт, ні антисилікон, ні флекенвасер не змогли повністю зняти. Вони змогли підбити гідрофобні властивості, але підбиття гідрофобних властивостей не говорить про те, що захисного покриття там немає і що коли ви будете наносити нове покриття, воно не буде його відштовхувати. А якщо ви нанесете якийсь твердий віск, який буде свіжий, який буде закристалізований, або керамічний спрей, то навіть не мрійте його зняти якимось флікенвасером, або знежирювачем, або антисиліконом, або чимось таким. Іноді може допомогти кислотні засоби, кислотні шампуні, кислотні очисники, але не завжди. Тому перевіряйте, який засіб ви використовуєте, і перевіряйте, чи ви дійсно зносите те захисне покриття. Це стосується і полірування, тому що буде неприємно, коли ви берете пасту з філерами, силіконами, захисним покриттям, поліруєте, потім накидуєте кераміку, розчинники в кераміці можуть зняти захисне покриття. Ви вже нанесли кераміку, будете видавати клієнту, а там купа подряпин, купа голограм, які були просто замасковані. Те саме стосується і захисних покриттів. Буде не дуже, якщо ви проведете півдня до підготовки авто до нанесення, а потім воно змиється дуже і дуже швидко. Ви будете розраховувати, що воно буде працювати хоча б там 3-6 місяців, а воно прослужить вам місяць-два в кращому випадку. Тому ось так, перевіряйте, чи дійсно ви зняли захисні покриття.